У Рівному вбили молоду дівчину. Її тіло побачив перехожий 26 липня на вулиці В'ячеслава Чорновола. Відразу ж зателефонував правоохоронцям. Ті з'ясували, що дівчині було 29 років. Проживала вона в Рівному та працювала в одній із мереж супермаркетів. Невдовзі поліцейські розшукали та затримали вбивцю. Ним виявився 32-річний переселенець. Як з'ясували правоохоронці, напередодні 32-річний чоловік після відпочинку на місцевій водоймі у стані сп'яніння повертався додому. По дорозі побачив незнайому жінку, яку посеред вулиці зґвалтував і задушив. Потому зняв із неї хрестик із ланцюгом, забрав мобільний телефон та пакет із продуктами. Раніше чоловік 7 років відбував покарання за зґвалтування неповнолітньої та крадіжку. За скоєне підозрюваному загрожує довічне позбавлення волі.
Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть жінки настала в результаті механічної асфіксії від стиснення шиї руками. Під час невідкладного обшуку у помешканні зловмисника поліцейські виявили та вилучили викрадені речі загиблої, залишки продуктів харчування та інші докази, які мають значення у справі. Слідчі за фактом умисного вбивства, поєднаного із зґвалтуванням, розпочали досудове розслідування.